Вітаю вас, дорогі мої! Дивлюся по знакам зодіака на грудень місяць, гороскоп Овен. Овни для вас, для вас загальний, загальне життя, для вас робота Овни, грудень дві тисячі двадцять четвертий рік і особисте життя Овни для вас на грудень місяць. Зараз дивимося, що буде відбуватися в вашому житті, Овни, для вас. У мене багато рідних і знайомих Овни. Дивимося загальне життя. О, чомусь у грудні місяці показує, що вам буде нелегко в загальному житті. Будете боротися за місце під сонцем. Але все рівно, хоч і буде важко, ви все рівно будете йти вперед. Шлях будете собі по кроку, по кроку пробивати все вперед і вперед і вперед, навіть якщо ви не будете бачити виходу. Ну, ніби вже все, тупік. Але ні. Вперед продвигатися будете, не дивлячись на те, настільки вам буде важко. Це загальне життя, боротьба за місце під сонцем, грудень місяць, Овни. По роботі. Що вам у вас буде по роботі? О, ну, по роботі. По роботі дивіться, там на роботі у вас якась конкуренція йде. Теж ось, можливо, тому і оце в загальному житті місце під сонцем. Боротьба, тому що йде якийсь розподіл коштів. Розподіл коштів і навіть, можливі якісь сварки, якесь загострення ситуації у вас на роботі, тому що, можливо, отримання, хочеться, щоб отримали премію, або звідкись вам прийшли більше коштів. Ну, на роботі все-таки показує, що якщо ви будете віддавати на роботі багато сил, енергії для того, щоб отримати кошти, вони до вас прийдуть. В грудні місяці ви отримаєте кошти за свою роботу. В особистому житті Овни для вас. Так, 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 дорога. Якась дорога, дорога, якісь зустрічі, якісь зустрічі поза домом в особистому житті. Обдумування навіть плани на майбутнє. В грудні місяці ви будете планувати своє майбутнє саме в особистому житті і планувати стабільність у вашому особистому житті. Ну, трішечки іде, інші люди впливають на ваші стосунки. Ну, ось іде вплив, вплив третьої людини. Не обов'язково це коханка, не придумайте собі. Може впливати, ну, ваші близькі можуть впливати. Ну, Свекруха, тьоща, <laughs> ну, хтось інший. Хтось інший впливає на ваші стосунки, і тому, можливо, вони трішечки не такі, які б хотілося. Бережіть себе, овни, бережіть себе, овни. Кому потрібно повний розклад на е, місяць, на дві тисячі двадцять п'ятий рік, е, повний розклад помісячно, по сферам життя, по будь-яким сферам життя, будь ласка, звертайтеся в приват. Я вас люблю, овни, ви найкращі. Бережіть себе.